Економічних наук, засновник бізнес-спільноти «Броад» Андрій Длігач. Передаємо слово Ользі Салабай.
Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю.
Мої колеги щойно сказали, що в Україні в кількох областях одразу з'являться платні дороги. Поясніть нам, будь ласка, що це за дороги і як вони працюватимуть?
Чудове питання. Це, це ж скоріш питання до тих, хто планує подібні дороги. Але зазвичай, якщо дивитися на європейську практику, платні дороги – це дороги швидкісні з гарним покриттям, які дозволяють, дають можливість пересуватися швидше на, на, на дорожньому покритті кращої якості і, зрештою, кращу швидкість пересування.
Так сказав гість новин, економіст, доктор економічних.
Але зазвичай ці дороги йдуть паралельно з безкоштовними дорогами, які дають можливість все ж таки зберігати і безкоштовний формат руху.
А чи потрібні нам взагалі зараз ці дороги? І була озвучена сума велика, яку витратять на них. Якщо ми не знайдемо кошти від інвесторів, де нам брати ці кошти і взагалі, от, чи потрібно нам це?
Ну, звичайно, потрібно. Багато, багато інвестицій мають бути зроблені зараз в українську інфраструктуру. Нам точно потрібно буде модернізувати її, а це означає, що нам потрібні сотні мільярдів доларів в енергетичну, в транспортну інфраструктуру, в житлово-комунальне господарство. І брати гроші ми будемо перш за все в приватних інвесторів, бо наші міжнародні партнери, системні організації і країни, партнери, вони дають перш за все гроші на фінансування дефіциту бюджету, не стільки на інвестиційні проекти. Тому в Україні потрібно зробити, створити такі умови, щоб були при-, привабливими для глобальних інвесторів.
Пане Андрію, кілька днів тому Урсула фон дер Ляєн заявила, що Є С покриє сорок п'ять відсотків потреб України у фінансуванні нашого відновлення до дві тисячі двадцять сьомого року. І це доволі значна сума, мова про п'ятдесят мільярдів євро. А де брати решту коштів? шістдесят мільярдів євро. І що буде, якщо ми їх не знайдемо? Маємо проблеми технічні. Пане Андрію?
Перервало вас.
Дуже, дуже дивно, хоча знаходжусь наче недалеко від вас, але щось зі зв'язком проблеми. Можливо, через потенційну грозу.
Можливо, повторити питання.
Надходження, фінансове надходження, гроші, де брати гроші в відновлення України? Звичайно, це перш за все приватні інвестиції. Ми очікуємо протягом найближчих десяти років близько п'ятисот мільярдів доларів приватних інвестицій в Україну. І перші кроки вже робляться. Створені, створені фонди, через які приватний бізнес зможе фінансувати відновлення української інфраструктури. І це, перш за все, енергетична інфраструктура, транспортна, логістична інфраструктура і житлово-комунальне господарство, звичайно, також.
Урсула фон дер Ляйн, до речі, теж заявила, що е, ця сума, вона не буде лише от партнери в нас вклались і все, це будуть також кредити. Чи вигідно нам зараз брати кредити?
Звичайно, ні. Україна залучає надто дорогі гроші. Є кредити ем ве ефівські, які дешеві для України, взагалі вони є вигідними. А приватні кредити, звичайно, для України надто дорогі через високий рівень ризиків. Але наші європейські партнери дають Україні грантові гроші, звичайно, а і також дають кредитні гроші з нульовою чи близькою до нульової відсотковою ставкою. Це означає, що це найкращий спосіб для України зараз залучати гроші. Проте нам доведеться повертати кредити, навіть якщо вони з нульовою відсотковою ставкою. А це збільшує наші майбутні видатки нашого бюджету. Відповідно, єдиний спосіб для України – це економічне зростання. Економічне зростання потребує економічної лібералізації, не збільшення податків, а проведення якраз реформ в податковій, митній сфері, приватизацію, дерегуляцію і інші реформи, пов'язані з бізнес-кліматом.
В Міністерстві фінансів, до речі, заявили, що зовнішній борг України у травні зріс до рекордних величин. Чим це нам може загрожувати і що цей ріст взагалі означає?
Ну, тут не, не все так е, жахливо, все ж таки в Україні навантаження е, наше боргове на бюджет е, знаходиться навіть, навіть зараз в таких жахливих умовах в межах е, для тих країн, які претендують на членство в Європейському Союзі. А питання в іншому, що ті гроші, які ми зараз залучаємо, навіть кредитні, вони е, притомні для, для України, вони доволі ефективні. Звичайно, ми маємо старі, доволі дорогі борги, які мають бути реструктуризованими в найближчий час. Ну і в будь-якому разі лише зростання економіки позбавить нас проблеми з зовнішніми боргами.
Пане Андрію, дефіцит нашого бюджету становить вже понад чотириста мільярдів гривень. В уряді кажуть, що це не страшно. Це справді нормально?
Так, взагалі запланований бюджет цього року двадцять відсотків від В В П – це жахливий показник для країни, яка е, змушена була самостійно е, покривати такий дефіцит державного бюджету. Але в нас є дві дуже важливі обставини. Перша обставина і головна – це наші, наші міжнародні партнери, які, власне, і покривають дефіцит українського бюджету за власний кошт. І за це їм велика вдячність. А друге – це те, що Україна сама може значною, значною мірою покривати цей дефіцит бюджету за умов економічного зростання. А ось це економічне зростання ми маємо е, запустити найближчим часом.
Не можемо не поговорити і про корупцію. На жаль, бачимо зараз, багато хто намагається заробити ледь не на всьому. От як боротися з корупцією, тому що партнери, вони ж теж це бачать і, відповідно, вони розуміють, що гроші, які вони вкладають, можуть піти зовсім не туди, куди потрібно.
Переважна більшість грошей, які вони вкладають, насправді дуже прозора для них. Вона, ці, ці гроші йдуть безпосередньо в державний бюджет, Міністерство фінансів опікується цими грошима і, відповідно, наші партнери бачать, як, як йде фінансування з державного бюджету. А, а ось якраз ризик є по відношенню до тих грошей, які прямуватимуть у відновлення. Проекти інфраструктурні. Ось там поки механізм не зовсім зрозумілий нашим партнерам, і тому вони обережні з наданням Україні грошей на власне відновлення. Е, тому ми маємо не лише розвивати антикорупційні органи і контролювати розподіл грошей, а створити такі умови, за яких, власне, займатися корупцією буде економічно невигідно. А це передбачає реформу монопольного комітету, це передбачає податкову і митну реформу, це, це передбачає зменшення держави в економіці за рахунок приватизації і дерегуляції. І, на жаль, чомусь саме ці реформи, які є ключовими для подолання корупції, є не ключовими для наших міжнародних партнерів і для чинної влади. Лише викоренення причин корупції дасть можливість її побороти, а не е, антикорупційні органи чи, чи покарання корупціонерів. Все це, все те, що не змінює економічну сутність відносин в країні, це лише припудрювання, це лише тактичні рішення, а не зміна системи, корупційної системи.
І, до речі, щодо відновлення, Київська школа економіки вже підрахувала, що збитки внаслідок повномасштабного вторгнення Росії вже досягли ста тридцяти мільярдів доларів. І щодня ця сума, на жаль, буде збільшуватися, ми це розуміємо. І також ми розуміємо, що ми маємо справу з терористами, і що добровільно вони, звичайно, ці гроші нам не дадуть. І от йде вже мова про конфіскацію їхніх активів за кордоном. Чи може ця конфіскація покрити наші реальні потреби для відновлення?
Перше, Київська школа економіки і партнери, вони роблять доволі консервативну оцінку, максимально підтверджену. Ми маємо скоріш виходити з тієї оцінки, яку робить Світовий банк, і там сума українських збитків вже перевищила чотириста мільярдів доларів. Відновлення вартуватиме ще більше, бо одна справа відновити те, що зруйновано, а інша – побудувати щось принципово нове. Відповідно, Україна має претендувати на сімсот-вісімсот мільярдів доларів. І, звичайно, це великою мірою мають бути російські активи, бо репарації від Росії підуть лише за умов згоди самої Росії. Невідомо, чи залишиться взагалі цей суб'єкт після української перемоги. Тому, скоріш, ми маємо розраховувати так на заморожені російські активи, і для цього потрібно політичне рішення. І перші ластівки від Європи вже є. Наприклад, анонсована на конференції з відновлення України в Лондоні ідея спрямувати Україні доходи від використання російських активів, що заморожені в Бельгії і в інших країнах Європейського Союзу. А це вже близько десяти мільярдів доларів на рік.
А от поясніть ще, будь ласка, чому ЄС каже, що вони зараз намагаються конфіскувати двісті мільярдів євро російських активів за кордоном, а наш прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що готуються зараз всі заходи, щоб конфіскувати п'ятсот мільярдів доларів. Чому суми відрізняються?
По-перше, мова йде не лише про Європейський Союз. По-друге, мова йде не лише про заморожені банківські активи Центрального банку Росії, наприклад, а також активи олігархів, приватного бізнесу і широке коло активів. Також широке коло активів російських, які присутні за межами Росії, можливо, навіть більше, ніж п'ятсот мільярдів, які е, анонсував пан прем'єр-міністр. А е, ці зрозумілі е, заморожені активи, що підраховані в Європейському Союзі, це, це трохи більше двохсот мільярдів, включно з активами в інших країнах Великої Сімки і Західного світу наших партнерів, це близько трьохсот п'ятдесяти мільярдів доларів.
Тобто, загалом це буде більше, ніж і п'ятсот, і двісті.
Так.
А як ви гадаєте, коли ці активи конфіскують, чи це займе багато часу, і чи конфіскують взагалі?
Навряд чи конфіскуються, навряд чи повністю, бо є судові практики, звичайно, і олігархи, і уряд Московії буде судитися, і цей процес може затягнутися. В більшості, в великій частині країн може, може бути протиріччя з місцевим законодавством. Це, перш за все, стосується Швейцарії, хоча Швейцарія останнім часом теж показує готовність до більше такої проукраїнської і продемократичної, продемократичного порядку денного. Відповідно, це буде дуже довгий, дуже тривалий процес, і українські юристи показали спроможність його прискорювати. Так що я думаю, що, що гарні новини ми вже побачимо цього року.
А чому, поясніть ще, будь ласка, пане Андрію, чому легше конфіскувати активи, наприклад, олігархів, а не Центробанку? Бо тому що це е, теж одна, до речі, з причин, чому Євросоюз так довго морочить голову і конфісковує ці активи.
Для цього потрібно на визнати Росію країною-терористом і, і інші юридичні функції. Накласти санкції на певного олігарха і кувати його активи через певні обставини, через рішення судові, набагато легше, ніж зробити це на рівні цілої країни. Навіть дипломатичні ж відносини зберігаються з Росією, певні, певні торгові відносини залишаються з Росією по, по Європейському Союзі. Немає ж до сих пір тотального ембарго чи фінансових повноцінних санкцій. Відповідно, це не, не такий швидкий процес. І прагматичні інтереси, на жаль, іноді переважають за ціннісні.
А скільки приблизно потрібно буде часу на це? Рік, два, три, десять?
На конфіскацію і використання на користь України можуть піти роки.
Так, на конфіскацію.
Я, я не можу сказати, що найближчі три роки ми маємо розраховувати на отримання сотень мільярдів російських активів. Це, це будуть радше окремі випадки, як в країнах Балтії, в Канаді, в інших країнах мова йде про мільйони. Або ось така запропонована ідея використовувати на користь України доходи від російських активів, а не самі російські активи. Це теж проміжне рішення, не, не таке погане. Тому е, маємо сподіватися, перш за все, на приватні інвестиції в Україну і на допомогу з бюджету Європейського Союзу і Є Б Р Р, Європейського інвестиційного банку також.
Дякую вам за відповідь, дякую за розмову. Я нагадаю, нашим гостем новин сьогодні був економіст, доктор економічних наук, засновник бізнес-спільноти «Брод» Андрій Длігач. А мене звати Ольга Салабай. До зустрічі.